У нас досі триває пошук, у нас досі триває довгий путь додому. Вот, ну, у нас нема могили. Ці пам'ятні речі, вони залишилися в родині, вони будуть передаватися, тому що у В'ячеслава є внук. Це його кітель морської піхоти з відповідними наградами, які він отримував на протязі всієї своєї служби. Служив він з 2015 року. Посмертно мій чоловік був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Він служив 36-ї бригади морської піхоти. Це та бригада легендарна, яка вийшла з Криму після анексії Криму в 2014 році. Він дуже пишався своєю роботою, він дуже пишався своєю службою. Я навіть згадую такі часи, коли він приїжджав в відпустку, телефон завжди, ну, зривався дзвінками, завжди у нього спрашивали поради. І не тільки його підлеглі, а і офіцери більш старшого рангу. І коли почалась повномасштабна дія, да, 24 лютого 22 року, ну, я відчувала, знаєте, як жінка, що станеться якась біда. Ну, от я відчувала це серце. Ротація 36-ї бригади була в грудні 21-го року. В грудні 21-го року. Я ще їздила к ньому туди на зустріч, це було в січні 22-го року. Я його, ну, останній раз вже бачила 24 січня.
Він як ограждав нас від небезпеки, напевно, чи від плохих якихось новин, нічим не ділився. Тобто не казав, ну все добре, все добре, його найкраща, знаєте, улюблена фраза, все добре. Тому сказати, що він зі мною ділився, а мамі там нічого не казав, ні. Нікому нічого не казав. У нього була відпустка, і він мав бути з нами, ну, напевно, до кінця, до середини січня. І грудень, і січень у нього мала бути, і терміново їх прям викликали, але вони самі не розуміли нічого. Вони нічого не знали. Навіть коли там 24-го почалися обстріли, це для них теж було неочікувано. Він казав, що вони зараз в епіцентрі, його розбомбили. Передчуття в мене не було поганого, а мами було. Вона постійно Плакала і нервові зриви в неї були, хоча я кажу, все з ним добре, він же живий, чого ти? Але вона вже розуміла, ну, тижні за два, за три, напевно. Ну, це стрес, коли, і я розумію, що він, добре, що він нічого і не розповідав. Бо, ну, хоча у нас була вже інформація, як там все відбувається приблизно. Може, ми не відчували рівня цього жаху.
Зв'язку практично не було, або були короткі смс-повідомлення з інших телефонів побратимів. От. Все добре. Останній телефонний дзвінок, коли ми з ним поспілкувалися. Ой, це було 17 березня 22-го року. Дуже просив, щоб ми себе берегли, щоб берегли дитину нашу, нашого внука. 29 березня отримала звістку, що ваш чоловік загинув.
Вони були на евакуації і ніби групу всіх вивели вже на територію заводу Ілліча. І вони останні, хто забрали того пораненого. Там пролунав вибух, його поранило, його сильно поранило. І вони потім добралися вже до заводу Ілліча, і його сильно авіабомбами обстрілювали, і тоді він вже загинув. І вони сказали, що він ще трьох людей закрив собою.
Коли ти таку звістку отримуєш, ти взагалі розумієш, ну, перше, це шок. Це шок, це неприйняття ситуації, це неприйняття смерті. Я ж казала, що такого не може бути. Вийшли на этого побратима, да, и он подтвердил, что он действительно погиб. Говорит, мы его не смогли еще забрать. Этот побратим, его командир, он вышел из полону в прошлому році. Мені прислали акт настання смерті. Дуже страшно. Дуже страшний документ, дуже страшний. Я не могла собі усвідомити, коли я прочла ті поранення, які там описувалися, да, що це трапилося з моїм чоловіком. Це взагалі був, ну, такий шок і такий ступор, що я довго не могла обовтатися від цього. І от на основанні цього документу треба було подати до суду, щоб суд визнав, що він загинув. Отак от його де юре було визначено, що він загинув.
І довго ще жила була надія, бо, типу, поки ти не бачиш самого тіла, ми думали, ну привезуть вже, коли ти попрощаєшся з людиною, буде щось, ти відпустиш і зрозумієш, а це По сей день не сталося. Хоча багато вже свідків і людей, які з полону виходили, давали свідчення і багато інформації, яка підтверджує, на жаль. Був акт загибелі, хоча він виявився, ну, час не співпадав, деталі смерті не співпадали. Вони як шаблонно просто писали всім, бо виставив один чоловік свого сина акт загибелі, а він потім виявився в полоні, він живий. І акт гибелі час один в один з актом настання смерті мого батька.
Искать людей, которые бы там за гроші бы его вивезли, мне тоже це не радили. Мол, надо терпіння, от деокупація і все буде. Я спілкуюся з частиною іноді в переписках, де задаю питання, як з бойцями, які там загинули, повертають, повертають дуже повільно, практично не повертають тіла, які там остались. Ті хлопці, які повиходили з полону, які безпосередньо його звали, вони мені казали, що тіла складали в ангарі заводу Ілліча, в бункерах. Потім було масове поховання неподалік стадіон, біля заводу Ілліча, масове поховання со всіми відповідними позначками, що ця людина іменно вона. Вот, і все. Все, що я знаю. Була ли ексгумація, передані були тіла. Працюють в цьому плані, ну, мабуть, не працюють. Комітет Міжнародного Красного Хреста, вони нічим не займаються. Я і туди зверталася, я пройшла всю дорожню карту пошуку свого чоловіка. Я пройшла дорожню карту пошуку, мабуть, по третьому колу. Да? Я стільки робила запросів, починаючи від Офісу президента України, заканчивая місцевими зверненнями.
Да, от. От я сиджу на шиї у нього, і я його за вуха додергаю, не знаю, чи видно, чи не видно.
Це скільки вам років?
Та десь 4-3, напевно. Цю я зробив 2 роки тому. Тобто десь через рік, приблизно на рік загибелі. Я не можу сказати, що воно якось впливає на емоційний внутрішній стан, просто от гарно, що він поряд, і ти можеш, знаєш, так подивитися, згадати. Це як нагадування більше, напевно.
Найголовніше — повернути додому і нормально провести і вшанувати героя. Ну, знаєте же, щоб спокійно, да. Бо вже, я думаю, що багато хто змирився, але хочеться, щоб він був вдома і щоб можна було відвідувати хоча б місце поховання. Ми планували з самого початку на Алеї Героїв на Краснопільському кладовищі і приблизно знаємо, де, що, як воно буде виглядати. Звісно, було б дуже зручно віддавати шану йому і хлопцям на Краснопільському.
Діло в тому, що всі мрії, які у нас з ним були по життю, ми з ним 33 роки прожили. Ми їх втілили. Народити сина, там, посадити дерево, да, побудувати будинок. В нашому житті це все було. Мені тільки залишається це все підтримувати і нести пам'ять. Нести пам'ять. Це дійсно все, що залишилось. Да, у мене вдома куточок стоїть з квітами в пам'ять мого чоловіка. Я вже навіть прапори заказала для флагштоків, де я його буду ховати. Ну, поки чекаю, поки чекаю. Ніхто нічого не, звісно, не обіцяє, нічого ніхто нічого не говорить, нічого. Ну, так от, чекаємо і все.